У Львові затвердили проект громадського простору, присвяченому Євгену Коновальцю.
Цей проект, він став квінтесенцією фрази Євгена Коновальця. У вогні залізо переплавлюється на сталь. В боротьбі народ формується у націю. Це метафора, це відкрита зброярня, тому що бій триває. Проходячи через неї, кожен починає усвідомлювати, а що я роблю для цього бою, а чи я на правильному місці, чи все я роблю на своєму місці, що потрібно для перемоги.
При виготовленні пам'ятника використовуватимуть метал, переплавлений з окупантської техніки та зброї. І таким чином, додають автори проекту, це сильніше підкреслюватиме цей вислів Євгена Коновальця.
Він би хотів, щоб ми боролися і продовжували його справу, яку він почав. І саме тому з'явилася ця ідея тяглості, ідея відкритих зброярень, які були актуальні тоді, які є актуальні досі. В нас є велике бажання, ну, зробити цей пам'ятник дійсно, ну, матеріалізувати його в, в такому якби форматі.
Простір з пам'ятником планують облаштувати поблизу Львівської політехніки на перетині вулиць Бандери та Коновальця.
Він не є просто банальним якимось навіть красивим художнім елементом, який, якому принесуть квіти раз в рік і забудуть. Тобто, а це є місце, де буде постійно відбуватися оця дія е, цікавості, ця дія е, перевиховання, розуміння чогось і пояснення, хто такий був Коновалець. Тобто, і, е, як наголосили, що е, буде давати такий сенс, що боротьба триває і потрібно ще більше зусиль перекладати і продовжувати це.
Вже далі проведуть фінальне узгодження всіх меморіальних моментів, проєктування та етап реалізації цього проекту.